Кожна праця має свою ціну і повинна оплачуватися достойно. Висококваліфіковані фахівці завжди отримують за свою роботу високу ціну. А якщо ти хочеш знецінити гарну роботу і заплатити мало, то про це є дуже гарна притча. Одна дівчина вирішила замовити сукню у відомого кравця, тому що шив він гарно і завжди сумлінно. Однак вона вважала, що його сукні надто дорогі, а тому, зайшовши в майстерню, передусім вирішила домовитися про ціну. «Ви дуже дорого берете за свої сукні», – оголосила вона. «Хіба? Я так зовсім не вважаю», – заперечив кравець. «Ще й як дорого, зважте самі. Для пошиття сукні для мене знадобиться не більше двох метрів тканини, так?» «Так», – згодився той. «Так от, якщо до вартості матерії додати вартість ниток, голок і навіть ножиць, якими буде викроєно цю сукню, то все одно вийде щонайменше вдвоє дешевше. Тому, тому і платити вам я повинна вдвоє менше». Кравець помовчав хвилину і відповів. «Ну що ж, панянко, ви мене майже переконали. Настільки, що я готовий взяти з вас половину первісної вартості, якщо ви наполягаєте». «Звісно, наполягаю», – зраділа дівчина. Домовилися. Зараз я візьму з вас мірку і за тиждень посланець доставить замовлення просто вам додому. Цілий тиждень дівчина нахвалялася перед подругами, як дешево дістане вона сукню від відомого кравця. Ті не вірили і захотіли особисто перевірити, що їх не дурять. У призначену годину всі зібралися біля її оселі. Прийшов посланець з коробкою. Дівчина урочисто скинула накривку і витягла звідти два метри тканини, пару мотків ниток, голки і ножиці. Розгнівавшись, вона кинулася до кравця. «Як ви сміли обдурити мене!» – викрикнула вона, переступивши через поріг. «Я й не думав дурити вас», – похитав головою кравець. «Я поклав у коробку все, що ви назвали. Якщо ж вам чогось бракує, то, можливо, це сталося тому, що ви забули за це заплатити». Тому завжди варто пам'ятати, все в житті має свою ціну, і як ти себе оцінюєш, таку й будеш отримувати платню.